В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня українці зможуть поспати на годину довше. О третій ранку Україна традиційно перейде на зимовий час. Такі переходи запровадили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, щоб раціонально використовувати світловий день та економити енергію. Верховна Рада проголосувала за скасування переведення годинників у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Проте закон так і не набрав чинності, оскільки його не підписав президент. Час для ухвалення рішення вже минув. А як до переведення стрілок годинників ставляться павлоградці?
Я абсолютно
Я абсолютно, мені все одно.
А на вашому здоров'ю це ніяк не
Нет.
Ні, ні, ніяк.
Я негативно.
Чому?
Тому що ми привикли до цього, ми вже е, старі люди, і ми привикли до того, жили як жили. Тепер е, що воно дає, це переведення? Нічого абсолютно, ніякої економії, хоч вони кажуть, що якась економія. Яка економія? Ніякої економії. Так, організм привик, тут тобі переводять діти. Ладно, ми вже пенсіонери, там, а діти. Вони реагують негативно на це. Все-таки час не доспать.
Нормально, а що стало? Я пенсіонерка, що мені.
Ну, от на вас воно ніяк не впливає.
Ні, ну, ну позже трошки, та чи раніше. Це, а вообще у нас же ж, ви знаєте, в такому возрасті вже і безсонність. Мені так воно якось. Mm. Правда? Ні, ні. Мені кажеться, це спокійно переводиться. Ото як ракети летять, ото да, тиск піднімає. А це...
Ну, в принципі, вже звично, бо все життя так було. Ну, в принципі, нормально, бо я і так встаю досить рано, але, ну, то, що темно вранці. Тобто, виходить, що, мабуть, гарно ставлюся.
Ой, я не очень.
Чому?
Ой, я не дуже добре. Мені якось із моїм організмом вже складно пристосуватись в ось ці періоди. Поки молода була, було добре. Головне, що світло було. Звісно, для молоді це прекрасно, тому що зранку на роботу, ввечері з роботи вже темно. А так для молоді буде добре, я так думаю.
Очень против. Во-первых,
Дуже проти. По-перше, говорили, що це економія. Ніякої економії немає, тому що зранку вже світло, всі сплять, а ввечері о третій вже темно. Вмикають світло і до дванадцятої. Яка економія? Тому це марно, лише голову людям морочити, щоб люди та діти втомлювались.
Лікарі кажуть, що переведення годинника має свій вплив на організм людини. У перші три-п'ять днів люди часто скаржаться на безсоння або, навпаки, надмірну сонливість. Відчувають зниження концентрації, труднощі з адаптацією на роботі чи у навчанні. Дехто скаржиться на головний біль, проблеми з травленням, ослаблення уваги.
Ну, для меня, для старичка.
Для мене, як для старенької, краще б не переводили.
А от ви кажете, на стан на здоров'я впливає, просто складно адаптуватись, чи, е, ето, чи можливо тиск там скаче, якісь такі прояви?
Тиск скаче, да.
Тиск скаче, так. Ну а так влітку було краще, коли перевели. Було світло, добре, а зараз все якось похмуро.
Ну, як вам сказати, ну, е, просипаєшся тоді, як воно вже як привик, е, як кажуть, до того времени, як воно положено, должно було бути. Е, Ось. А потім вже е, що, вилупиш очі і лежиш, ждеш, поки е, проснувся рано. Ну, таке. М, Я е, негативно, дуже негативно відношусь.
Я думаю, что не влияет. Но это
Я думаю, що не впливає, але дивлячись на кого і як. Я роблю зарядку все-таки, тому я не звертаю уваги, із чим це пов'язано. А для дітей це дуже складно. Дуже.
Щоб краще переносити перехід на інший час, лікарі радять за кілька днів до впровадження поступово зміщувати режим сну на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вранці більше перебувати на сонці чи свіжому повітрі, підтримувати стабільний графік сну та харчування. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.